Ще раз усім добрий день, ми повертаємося і нагадаю, говоримо зараз ми про ковальство. Отож, як і обіцяли, в нас є справжній коваль, ми його знайшли. Це мистецтво, воно досі існує і, власне, на якому рівні воно існує, хотів би запитати у Василя Гудими. Сьогодні він нам буде давати коментар. Василю, добрий день.
Василю, добрий день.
Привіт.
Розкажи нам, будь ласка, чому взагалі от сталася така ситуація, що ковальство сьогодні воно використовується або істинними любителями цього мистецтва, або людьми, які просто займаються мистецтвом.
Розкажи нам, будь ласка, взагалі сталася така ситуація, що ковальство сьогодні використовується або істинними любителями цього мистецтва, або людьми, які просто займаються мистецтвом.
Тобто воно тільки на рівні саме мистецькому залишилося, немає якоїсь прикладної складової в ковальстві.
Тобто воно тільки на рівні саме мистецтва залишилося, немає якоїсь прикладної складової.
Наприклад, як було колись, що всі цвяхи робили ковалі, підкови робили ковалі.
Наприклад, як що всі цвяхи робили ковалі, підкови робили ковалі.
Ну, я би не сказав, що воно перейшло з площину таку більш мистецьку. Ковальство в Україні досить зараз продовжує набувати актуальності в усіх своїх проявах. Раніше, до індустріальної революції, коваль робив абсолютно всі речі, які були необхідні в побуті, в роботі. Після індустріальної революції ковальство перейшло більш в таку <clears throat> декоративну площину, більш до мистецтва. Зараз я думаю, що все-таки ковальство в Україні переживає своє друге відродження. Після після совкової історії, після приходу совка, після революції 17-го року відбувся розрив поколінь між майстром і учнем. Знання традиції ковальства в Україні, саме українського, в силу заборони ковальства художнього як буржуазного ізлішества, словами комунізму, був втрачений зв'язок між поколіннями. І зараз, через майже 100 років, відбувається відродження, власне, ковальських традицій в Україні.
Ну, але все одно до нього зазвичай зараз звертаються саме як до мистецтва, правильно?
Ну, але все одно до нього зазвичай зараз звертаються саме як до мистецтва, правильно?
Ну, я би не сказав, як до мистецтва.
Ну от, що
Воно все
Ну, от, що зараз ковалі чим займаються?
зараз ковалі чим займаються?
Кують. В основному зараз в Україні це є ринок <laughs> декоративно-ужиткового мистецтва і, власне, наголос на ужитковому. Це різноманітні огорожі, ворота, меблі, річі, скульптури якісь. Тобто,
В нас проводяться часом фестивалі, от, зокрема, пам'ятаю, в Франківську був фестиваль ковалів, у Львові був фестиваль ковалів.
У нас проводяться часом фестивалі, от, зокрема, пам'ятаю, Франківський фестиваль ковалів, у Львові був фестиваль.
Як взагалі, на яких основах ковалі туди приїжджають?
Як взагалі, на яких основах приїжджають?
Чи їм це все оплачується, чи вони самі все оплачують і роблять за свої гроші?
Чи їм це все оплачується, чи вони самі все оплачують і роблять за свої гроші?
ну, участь в ковальських фестивалях – це завжди за свій рахунок. Дуже рідко буває, що повертають якісь, можливо, частину коштів за дорогу. Це дуже рідко буває. А в основному це все за свій рахунок відбувається. Ковалі з'їжджаються на ці фестивалі не так попрацювати і показати свої якісь вміння, навички, якісь прийоми цікаві, а більше для спілкування з ковалями іншими, з якими неможливо зустрітися в
Тобто для обміну.
То для обміну.
повсякденному житті. Прошу?
Для обміну досвідом, якимись спостереженнями.
Для обміну досвідом, якимись спостереженнями.
Безперечно. Ну, в першу чергу спілкування, тому що Франківський ковальський фестиваль – це є міжнародний ковальський фестиваль, куди приїжджають дуже багато різних учасників з різних країн. Ну, більше 20 країн нас зазвичай беруть участь в фестивалі. Так що не кожен день можна зустрітись, наприклад, з якимись ковалями з Німеччини, чи з Англії, чи Штатів в повсякденному житті. А от фестивалі, власне, для такого, це ковальська тусовка.
Скажіть, Василь, де зараз в Україні можна навчитися ковальству?
Скажіть, Василь, де зараз в Україні можна навчитися ковальству?
Є якийсь університет або це передається від знайомих до знайомих?
Є якийсь університет, або це передається від знайомих до знайомих?
Де можна навчитися?
Де можна навчитися?
В Україні зараз є, є три вищих навчальних заклади і декілька профтехучилищ, де можна це навчитися. В У Львівській національній академії мистецтв є відділ художньої обробки металу, в Косівському інституті є відділ художньої обробки металу, в інституті імені Бойчука в Києві є відділ обробки металу, в Ужгороді є відділ обробки металу, кафедра.
Угу.
Є ще декілька профтехучилищ у Вижниці, у Франківську, у Львові. Так що цього можна навчитись, отримати навіть диплом або два.
Зрозуміло.
От в нас взагалі освітня система така доволі дивна.
А от в нас взагалі освітня система така доволі дивна, а без практики ми навчитися нічого не можемо.
Без практики ми навчитися нічого не можемо. Чи людина, яка отримує цей диплом, вона вже може вважатись ковалем, чи все ж таки потрібно ще ходити до якихось майстрів, які можуть навчити реальних практичних речей?
Чи людина, яка отримує цей диплом, вона вже може вважатися ковалем, чи все ж таки потрібно ще ходити до якихось майстрів, які можуть навчити реальних практичних речей?
Ну, практики в процесі навчання хотілося б більше. Для студентів це важливо, тому що ну, зараз в силу певних <clears throat> економічних, соціальних і освітніх криз в Україні дуже важко дати студенту можливість попробувати матеріал і сам процес роботи з металом, так як, наприклад, в Швеції є теж вищий навчальний заклад, де є відділ обробки металу. Вот. Хотілося б більше для цього, щоб студенти отримували практики, але в будь-якому випадку будь-яке навчання в інституті, в училищі, це тільки отримуєш базу. Основні принципи, якісь, ну, таку дуже мінімальну базу. А далі це вже діло практики. Тобто ти отримуєш теоретичні знання і мінімальні практичні навички. А далі це вже йде кожен день, працюєш, удосконалюєшся, думаєш, аналізуєш.
От українське ковальство, воно взагалі в світі визнане, тобто є якісь всесвітньо визнані українські ковалі, які можуть сказати, що от ми класні, ми визнані.
От українське ковальство взагалі в світі визнане, тобто є якісь всесвітньо визнані українські ковалі, які можуть сказати, що от ми класні, ми визнані.
Тому що от я пригадую, із письменником Юрієм Завадським ви представляли ковану книжку в Іспанії, якщо не помиляюся.
Тому що от я пригадую, з письменником Юрієм Завадським ви представляли ковану книжку в Іспанії, якщо не помиляюсь.
Ну, це єдиний, напевно, приклад, який я знаю, власне, коли українські ковалі представили щось за кордоном.
Ну, це єдиний, напевно, приклад, який я знаю, власне, коли українські ковалі представили щось за кордоном.
Ну, було діло. <clears throat> Ні, українських ковалів за кордоном, ну, почнемо з того, що в силу розриву поколінь ми в ковальських традиціях, ну, в ковальстві трошки відстаємо від Європи. Я б сказав так, років на 50 в плані сучасного ковальства. В плані традиційного ковальства ми можемо конкурувати з чехами, з австрійцями, з німцями. Тобто українські ковалі, вони є досить
Тобто у нас сильні традиції.
сильні.
Тобто у нас сильні традиції.
Ну, в нас традицій сильних нема, в нас є деяка практика останніх років 15-20. Є в Україні декілька ковалів ну, всесвітньо відомого, ну, які відомі в всьому світі, які працюють, живуть в Україні, розвивають ковальство. Тобто ковалів, українських ковалів в Європі, в Америці, в світі знають як гарних художників, майстрів. Тобто
А що потрібно для того, щоб
є багато.
А що потрібно для того, щоб ковальство розвивалося активніше і щоб, власне, саме сучасні варіанти цього ковальства розвивалися?
ковальство розвивалося активніше і щоб, власне, саме сучасні варіанти цього ковальства розвивалися? Бо ти так розділив сучасне і автентичне.
Розділив сучасний і автентичний.
<clears throat> Ну, в першу чергу треба спокій в економіці, в державі, для того, щоб ринок ковальства, ну, щоб була потреба в ковальстві, бо на даний момент ковальство, воно не дуже актуальне в світлі останніх подій в Україні. Тобто і потрібно виховувати естетику в споживачі. Тобто в будь-якому випадку замовник, він диктує, в деякій мірі диктує те, що роблять ковалі. І ну, це системна криза, і це така дуже повільний процес, який, мабуть, буде відбуватися ще років 50-100. Тобто потрібно доносити до наших клієнтів, не знаю, як це правильно назвати,
До споживачів.
До споживачів.
споживачів потребу в сучасному, ну, тобто в сучасних ідеях в металі, в поєднанні металу і архітектури, щоб ковалі і архітектори працювали разом. Тобто, ну, це дуже складне питання, це можна винести на окреме обговорення.
Наразі дякуємо. Бажаємо, щоб нормалізувалася ситуація, щоб завжди ковалям була робота і щоб люди дійсно це цінували.
Наразі дякуємо. Бажаємо, щоб нормалізувалася ситуація, щоб завжди ковалям була робота і щоб люди дійсно це цінували.
А нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку був Василь Гудима, це людина, яка представляє українське ковальство і не лише в Україні, а й за кордоном.
А нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку Василь Гудима, це людина, яка представляє українське ковальство і не лише в Україні, а й за кордоном.
Хочемо усім побажати гарного дня.
Хочемо усім побажати гарного дня.
Ми із Сашком кажемо до зустрічі.
Ми із Сашком кажемо.
Сашко каже до зустрічі завтра, я кажу до зустрічі сьогодні ввечері в програмі «Серпом по».
Так і буде, друзі. За мене Сашко вже попрощався, але все-таки скажу до побачення до 10 години завтрашнього дня.